Ми будемо е, йти таким чином. Поставили праву ногу, ліву милицю.
Ага.
Далі викинули протез, тобто ліва нога, права милиця. Права, ліва, ліва, права.
Мгм.
І в цьому всьому вам ще треба зосереджувати увагу на тому, аби коли ви ставите, будете ставити протез і праву милицю, навантажити і викинути. Тобто у вас милиця нога, милиця протез має йти одночасно і не затримуватись десь позаду чи дуже попереду.
Мгм, понял. Ага. Понятно.
Пробуємо.
Пробуємо.
Добре. Далі протез і права милиця пішла.
Все.
Бачите дзеркало перед собою?
Бачу.
Отуда дивитись.
Терапевт?
Понятно.
Будь-що підвіс. Як, як це називається? Тілесне?
Навантажили і пішла.
Тобто я зараз полежу
Не заблокували. Стоп, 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 стоп.
Ну, та я держусь, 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 держусь.
Не заблокувались.
Да, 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 да.
Це не видно.
Ага.
Йдемо.
Да.
Викинули протез, поставили милицю. Заблокували протез. Добре. Наступний крок.
Зараз.
Так.
Солдата зараз Скажіть мені
Дуже хилите тулуб вперед.
Понял.
прізвище, ім'я.
Так, М.
Микола. Давай.
Ніколя?
Ой. Добре, скажіть мені, що у вас е, скарги?
Довгий крок. Подивіться в дзеркало зараз. Ви ж випрямлено стоїте.
Ага.
Бачите?
Да, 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 да.
У мене більше як тут сильно треба почало, почало дуже було права сторона ребра.
Так.
То, то так на поперек відчувається.
Угу.
М.
Е, воно затягує вам кудись в область шиї, і наперед?
І знову дуже тулуб вперед.
Ага, понятно.
Зараз розвертайтеся, я закріплю на вас гульками.
У мене більше
Ні, ні, я маю на увазі, чи біль тягне так через бік і наперед, чи такого нема.
Ні, та, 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 та поперек у мене більше. На поперек, то я по саму близько зараз відчувала праву сторону трошки.
Угу, добре.
Три, четыре,
Це система, яка буде вас фіксувати і не дасть вам е, впасти.
Три. Шлюпніця.
Да.
Сколько?
Це для того, щоб ви були більше
Добре. Дев'ята.
Девять.
зосереджені
Дев'ять.
Окей.
на тому,
Гарного дня.
Навзаєм.
щоб і тулуб був рівний. Тут як рюкзак. Ручку одну.
Як часто вас взагалі турбує поперек?
Добре. Ручку другу.
Я ніколи не відчувала, що я там три роки ще того боліло.
Добре. Руку піднімемо.
Я тепер займаюся, то щороку їздила до тебе до на шию, коротше, всякі ті різні процедури, та й то так не відчувалося, то щось
І фіксуємо спинку.
Угу.
хапануло було в чергу. Та й так.
М.